Вітаю, ен те а новини підсумовують події інформаційної середи двадцятого лютого. Сьогодні ми вам розповімо про таке. Зрушилися з мертвої точки. Ділянку під спортивну арену до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять шукатимуть спільно міська та обласна влади, а також інвестори. Масове Д Т П на вулиці Личаківській навпроти Винниківського ринку КамАЗ протаранив п'ять легковиків. На щастя, обійшлося без жертв. Дострибнув до срібла. Львів'янин Дмитро Дем'янюк посів друге місце на чемпіонаті України із стрибків у висоту. Зрушилися з мертвої точки. Ділянку під спортивну арену до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять шукатимуть спільно міська та обласна влада, а також інвестори. Так вирішили під час позачергової сесії міські депутати. До кінця тижня фахівці повинні обстежити ймовірні місця під спорудження арени і винести свій вердикт. Найбільш реальною для будівництва виглядає ділянка на вулиці Ряшівській. Тим часом для прийняття рішення залишається обмаль часу. Будівництво мало б розпочатися уже в квітні, а здати об'єкт повинні до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Більше вам розкаже Володимир Галечик.
Загалом до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять планується спорудити три об'єкти – багатофункціональний спортивно-концертний комплекс, дитячу спортивну школу і тренувальну базу для національної збірної у Карпатах. Про це депутатам розповів голова обласної адміністрації Михайло Костюк. Причому лише спортивну арену будуватимуть коштом інвесторів.
Терміни будівництва – це безумовна здача об'єкта до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Об'єкт повинен пройти апробацію і бути готовим до використання. Як це виглядає в плані виконання будівельних робіт? Звичайно, план є реальний до виконання, абсолютно реальний до виконання. Згідно плану виконання будівельних робіт, будівельні роботи потрібно почати в квітні місяці, не пізніше.
Натомість, де будувати місто досі не визначилося. Як виявилося, ділянка на вулиці Липова Алея, яку попередньо погодили депутати, це не чаша стадіону «Україна», а тренувальні поля футбольного клубу «Карпати», де займаються діти. Сьогодні обранці зажадали від мера пояснень.
Зараз щойно ви на сесії сказали, що є проголосована ухвала по чаші стадіону України, по цілісному майновому комплексу без вказаної відповідно площі. Площа була більше двох з половиною гектарів за адресою Липова алея п'ять з зазначеним графічним зображенням верхні поля і парковка. Дайте, будь ласка, відповідь чітку. Чому зараз ви говорите про іншу земельну ділянку і хто буде нести відповідальність за те, що депутатський корпус і громадськість була введена в оману?
Є рішення на розроблення детального плану території. Детальний план території має чітко сказати, що це має бути десять метрів вліво, чи це має бути десять метрів вправо, тому що це є надзвичайно складна споруда. Як ви розумієте, коли є діюча чаша стадіону, чи будувати в чаші, чи будувати біля чаші, це надзвичайно складна конструкція, тому що якщо навіть будувати в чаші, То техніка має бути розташована біля чаші.
Понад те, виявилося, що будівництво на Липовій алеї може зачепити парк Снопківський і викликати протести мешканців. Відтак представники інвесторів та забудовників попросили надати їм ділянку, щодо якої не виникало б жодних дискусій.
Я прошу також нам надати можливість, як фахівцям в будівництві і проєктуванні, проаналізувати ділянку на Ряшківській з точки зору можливості побудови арени, многофункціональної арени на цій ділянці, а також з точки зору економічної доцільності. І якщо, скажімо, ми зможемо, у нас буде час хоча б тиждень, ми зможемо порівняти, і у цієї ділянки буде явні такі плюси, ми висловимо як забудовник, як, як експерти в будівництві зі своєю позицією.
Зрештою, Михайло Костюк заявив, що створює робочу групу, до якої увійдуть представники обласних адміністрацій та ради, виконавчих органів мерії, секретар міської ради від депутатів, а також представники інвесторів та забудовників.
Сам факт, що створюється робоча група, яка нарешті напрацює, це є вже позитив, тому що, на жаль, рік часу не було ніяких робочих груп, був обмежений доступ до, взагалі, і до інформації, і до тих процесів, які відбуваються. Якщо є створена робоча група, вона буде працювати прозоро, вона буде працювати максимально ефективно.
Паралельно фахівці вивчатимуть запропоновані їм ділянки і у межах тижня винесуть свій вердикт. Депутати ж декларують готовність зібратися на сесію у будь-який час і затвердити своїм рішенням вибір забудовників та інвесторів, якщо він не викликатиме протестів у громадськості.
Масове Д Т П. Автопригода за участі шести автомобілів сталася сьогодні на вулиці Личаківській навпроти Винниківського ринку. За попередньою інформацією, у вантажівки КАМАЗ, що спускалася вниз, відмовили гальма, і вона почала таранити авто на своєму шляху. На щастя, обійшлося без людських жертв. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько обіду. За словами очевидців, КАМАЗ з причепом, завантажений цеглою, спускався вулицею Солодова. В цей момент багатотонна машина стала некерованою та почала таранити все на своєму шляху. Найбільше постраждав кросовер Toyota рав чотири. Його вантажівка протягнула на собі близько ста метрів.
Вулиця Солодова біля Винниківського базарчику. Їхав вверх, і КамАЗ зі всієї швидкості лоб в лоб. І тягнув мене сюди, то метрів сто. І ще ззаді он той червоний, теж червона Citroen. То він нас двох його викинуло в бік, а мене от сюди аж затягнув.
Окрім позашляховика, вантажівка на своєму шляху зіткнулася ще чотирма легковими авто, проте вони зазнали значно менших ушкоджень. Спинила багатотонну машину лише кована огорожа на куті вулиць Личаківської та Заньковецької. У міському ДАІ наразі не мають офіційної версії негаразду, проте за попередніми даними говорять, що у КАМАЗа могли відмовити гальма.
Говорять, що відказав, ну, була якась поломка в гальмах.
Можливо, але щось мало призвести, що він втратив контроль над керуванням, бачите, і так от виїхав. Його реально понесло цей транспортний засіб. Він втратив контроль над керуванням.
На щастя, під час зіткнення обійшлося без людських жертв. Єдиний, хто звертався по допомогу до медиків – водій КамАЗа. Однак травми виявилися незначними, його після огляду відпустили з лікарні. За фактом триває розслідування. Із кульками та цукерками у Львові відзначили День соціальної справедливості. Цей день в Україні офіційно почали святкувати лише торік. Втім, львів'яни дивуються, як при низьких зарплатах, пенсіях та масовому безробіттю можна говорити про справедливість. Кажуть, у календарі свято, а рівень життя і досі низький.
Дорогі львів'яни, вітаємо вас з Днем соціальної справедливості. Справ... Найрідкісніша річ, яку лише можна знайти на землі, це є по-справжньому справедлива людина.
Упродовж трьох годин у центрі міста ініціативна молодь розповідала львів'янам про соціальну справедливість. Кажуть, таким чином хотіли нагадати людям, що саме від кожного з них і залежить, яким буде їхнє життя та й країни загалом.
Солон сказав, що якщо кожна людина буде сприймати чужу образу як за свою, то тоді е, буде дійсно справедливість е, торжествувати. І, властиво, наша акція полягає в тому, щоб перевернути е, громадськість всіх молодих людей, всіх громадян до е, справедливості. Адже зараз е, дуже бачимо багато несправедливості і в судочинній системі, і е, в інших, е, в інших місцях нашої життєдіяльності.
На площі перед Тарасом Шевченком ініціативна молодь роздавала інформаційні буклети, кульки та цукерки із висловами відомих філософів про справедливість. Кажуть, солодощів з крилатими фразами було понад тисячу. Роздали усі.
Я є дорога, правда і життя. Цитата звернення Ісуса Христа. Крім цього, одна із, можливо, таких, що зараз пригадую, що справедливість не буде тоді, коли несправедливість буде іншого, буде сприйматися як своя особиста. Вони е, звернені і беруться із Святого Письма, із е, думок впливових людей, авторитетів нашого часу, філософів і мудреців.
Перехожі львів'яни дивуються, кажуть, те, що молодь пам'ятає про соціальну справедливість добре. Було б ще краще, якби про неї згадали і чиновники.
То така велика справа, що її трудно добитися. Трудно. От в будь-якій європейській державі, правда? І там більше, які вони і культурно вихованіші, і все. І там не всюди справедливість є. А ми така Україна, я рахую, що відстала по, по тому всьому. І в нас, щоб справедливості добитися, ой, то дуже трудно.
двадцятого лютого згадувати про гідні зарплати, пенсії та боротьбу з безробіттям вітчизняні чиновники вирішили лише торік. У світі ж День соціальної справедливості відзначають ще з дві тисячі сьомого. Це свято сприймають як один з інструментів досягнення соціального діалогу для формування справедливо влаштованого суспільства.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Транспортні рейди. Від сьогодні у львівських маршрутках розпочалися перевірки з виявлення підроблених посвідчень пільговиків. Про це ен те а новинам розповів голова обласної організації Асоціації перевізників Іван Велійка. З працівників автотранспортних підприємств та правоохоронців було утворено кілька груп контролерів, які перевіряли автентичність пільгових документів у пасажирів львівських автобусів. Результати першого дня перевірки перевізники обіцяють оприлюднити завтра. Нові розцінки. Сьогодні міськвиконком змінив ціни на послуги музею Личаківський цвинтар. Відтепер за екскурсію кладовищем доведеться викласти вісімдесят гривень, якщо група не більше десяти осіб, а для чисельнішого гурту прогулянка обійдеться у сто двадцять гривень. Персональний квиток для дорослих становитиме п'ятнадцять гривень, а пільговий – десять. Також чиновники міськради встановили й оплату за придбання книг, буклетів та відвідин туалету. Кадрові чистки. Головний міліціонер області Олександр Рудяк звільнив трьох начальників райвідділів області та Львова. За словами генерала, Пустомитівський, Сихівський та Залізничний районні відділи міліції були визнані такими, які не відповідають викликам сьогодення. Очільникам двох перших відділків запропонували посади з меншими обсягами роботи, а керівник міліції Залізничного району вирішив піти на пенсію, підсумував головний міліціонер області. Творчий бенефіс. Він зіграв майже сто п'ятдесят ролей, кардинально протилежних за своїм характером. Актор, режисер-постановник, викладач акторського мистецтва та корінний львів'янин, який ніколи не зраджував своєї малої батьківщини. Народний артист України, заньківчанин Богдан Козак святкує півсторіччя перевтілень. Золоті роки митець відзначатиме на рідній сцені головною роллю Антонія Сальєрі у п'єсі «Амадей». Про творчий шлях актора дивіться далі.
Пахнет сеном над лугами.
Це Богдан Козак грає роль Мини Мазайла. За півстоліття на сцені перевтілюватись у драматичні, комедійні чи трагічні персонажі йому доводилось понад сотню разів. Актор розповідає, є такі персонажі, роль яких дає відпечаток на усе життя. І найголовніше – позбутися цього клейма.
Почав відчувати, що в інших ролях у мене раптом проскакує жест, проскакує ракурс повороту тіла. І це вимагало такого додаткового контролю за собою, щоб так не повторювати себе, бо щось відбувається. Це щось існує, якась магія. Я би сказав, існує якась магія ситуації. Ем, Одни, однією з рис, напевно, професіоналізму – це уміння скинути з себе попередню роль.
За півстоліття творчої праці разом з Козаком сьогодні на сцені не одне покоління його учнів. Тепер для молоді він не лише як вчитель, а й як партнер. Кажуть, строгий та відповідальний. Лише така людина може чогось навчити, а згодом і вимагати.
Він буває різним, він, він буває і добрим, і буває жорстким, так що це як, ну, не знаю, як батько, напевно.
Він буває різним, і, але він завжди до своїх учнів відноситься з високою мірою відповідальності за їхню долю. Страшно як вчителем і дуже легко як з партнером, бо він дуже хороший партнер. Однозначно, це іспит, це завжди кожна вистава – це іспит. І завжди невідмінно, бо інакше це знову почнуться лекції, це знову почнеться, він знову почне вчити.
Колись Козак мріяв стати журналістом, втім не склалося, вивчився на слюсаря, закінчив театральну студію і згодом пішов працювати у театр. Особливість актора – його дикція, каже, над нею він працює упродовж всього життя. Колеги митця запевняють, такий актор, як Богдан Козак, вічний.
Він нам був цікавий молодий, коли він був молодий. Але старший він став майстром, хорошим актором став, обов'язковим актором. Можна довіряти будь-які ролі. З ними дуже багато грали, були в парі і на одних ролях були. І завжди знаходили спільну мову. Він людина творча, людина думаюча, людина свідомий митець. Митець, який знає, що він робить, для чого він робить і як він робить.
У свої сімдесят три роки актор і далі грає головні ролі на заньківчанській сцені. Каже, свою роботу не проміняє ні на що і працюватиме доти, доки матиме сили.
І далі у новинах спорт. Львів'янин Дмитро Дем'янюк посів друге місце на чемпіонаті України із стрибків у висоту, що відбувся у Сумах. Його результат два метри двадцять п'ять сантиметрів. Юрій Кримаренко із Житомирщини обійшов галичанина завдяки використанню меншої кількості спроб. Призери чемпіонату України вибороли право виступати на чемпіонаті Європи, що на початку березня відбудеться у Швеції.
Для Дмитра Дем'янюка чемпіонат України у Сумах був першим офіційним турніром після Олімпіади у Лондоні. Півроку галичанин заліковував травму. Підкоривши позначку два метри двадцять п'ять сантиметрів, Дем'янюк підняв планку на два тридцять один. Але ця висота йому не підкорилася.
Результат два двадцять п'ять в Сумах так оцінюють досить неоднозначно. З одного боку, це перші змагання після Олімпіади і після перенесеної операції. Ми пройшли довгий період реабілітації, тому, в принципі, якби результат для перших змагань є, є непоганим. З іншого боку, звичайно, хотілося б трошки краще, так як коли ти виходиш на змагання, то ти виходиш в будь-якому випадку перемагати.
Ще один представник міста Лева Віктор Шаповал на чемпіонаті України посів п'яте місце. Його результат два метри п'ятнадцять сантиметрів.
Без відблиску золота львівські борчині вибороли шість медалей міжнародного київського турніру. Одна відзнака срібна, ще три бронзові. Друге місце несподівано посіла Лілія Горішна. У фіналі вона програла титулованій донечанці Тетяні Лазареві. Тетяна Лавреншук в одній восьмій фіналу поступилася майбутній переможниці Анні Половнєвій із Росії. Згодом, здобувши дві поспіль перемоги, вона виборола бронзову медаль. Досвідчена Наталія Синишин сенсаційно програла молодій Тетяні Омельченко із Кривого Рогу. Галичанка у підсумковому протоколі на третьому місці. Ще одну бронзову медаль Львову принесла Марія Лівач. Наші в еліті у підсумковому рейтингу молодіжного кубка світу із санного спорту найкращі позиції з-поміж львів'ян у Ігоря Легедзе та Романа Радченкова. У категорії саней двійок вони посіли шосте місце. У рейтингу дівчат Марта Коза на одинадцятій позиції. Львів'янин Антон Дукач шістнадцятий на санях-одиночках. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготує колектив ен те а. Щасти!